Вітаю на Р Б К Україна. Війна, яку веде Росія проти України, назавжди. Тому готуватися до неї треба зі школи. Це слова начальника п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» Романа Зварича. І це одне з ключових питань: скільки триватиме війна на тлі миротворчих зусиль Трампа. Прошу ваших думок у коментарях під цим відео. Ну і далі загалом про ситуацію на фронті, яка залишається складною, хоча сьогодні є хороші новини. Десантники відбили, звільнили від росіян та взяли під контроль село Котлине на Покровському напрямку. Що загалом на Покровському напрямку, більш детально спитаю начальника прес-служби чотирнадцятої бригади Ен Ге У «Червона калина» Микола Коваль на зв'язку. Пане Миколо, вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Якою є загальна оперативна обстановка на Покровському напрямку? Чи дійсно вдається там останнім часом стабілізувати ситуацію?
Сказав би, що е, ситуація покращена і більш стабілізована. Чому? Тому що ворог реально дуже поніс багато втрат на цьому напрямку, попри м'ясні штурми, попри постійні цілодобові штурми особовим складом, нехтуючи всіма силами, особливо піхотою. І, напевно, в них, ну, вичерпався вже цей, е, цей резерв максимальний, який можна в них було, можна було задіювати під час штурмів. Але все одно ворог він продовжує штурмувати малими групами по декілька чоловік. Він може відправляти по одному, по двох, щоб, ну, менше привертати увагу до себе, потім десь в якомусь місці вони скупчуються і знову починають проводити штурми вже більшою групою. Бо якби вони, якщо вони просуваються великими групами, там від п'яти чоловік і більше, то, зрозуміло, ми одразу їх виявляємо і можемо працювати по ним. Але я скажу так, що навіть якщо пересувається і е, там один чи два окупанта, ми все одно залучаємо всі сили засоби, особливо еф пі ві-дрони, адже не дивлячись на сіль, чи то жива, чи то броньована техніка, ми все одно по ній працюємо, адже розуміємо, що вони йдуть штурмувати наші позиції або накопичують свої сили.
А чи я правильно розумію, механізовані атаки взагалі зникли на полі бою зараз на Покровському напрямку? Лише оці маленькі піхотні групи? І як авіа, до речі, російська авіація, чи активна вона зараз?
Ну, зараз я вам дам відповідь на всі запитання. Ось стосовно на, на бронетехніці, стосовно таких штурмів, то Останнім часом, там декілька тижнів, не спостерігається. Але трішки взяти там більше часу, там до місяця раніше, то були штурми на техніці, там з прикриттям Б М П, танки, артилерія, тобто були такі штурмові дії, але зараз так, вони майже взагалі не використовують. Можуть на мотоциклах пересуватися, ну, думаючи, що вони так більш маневреніші або можуть швидше там втекти від наших пілотів, чи там швидше заховатися, але в них це не вдається, ми одразу, одразу працюємо по ним. От хочу відзначити пілотів від нашої бригади, взагалі всіх, хто виконує цю роботу. Це м, дуже важка робота, адже цілодобово потрібно працювати, виявляти і одразу ж працювати по ворогу. А щодо м, кабів, то скажу, вони також от періодами. Буває, не обстрілюють кабами, а зараз останній оцей тиждень-два вони знову починають обстрілювати кабами. І при тому так не по десять, а по тридцять, по сорок кабів можуть запускати за добу. Але це періодично. Вони так нема-нема і знову можуть працювати аві, авіацією.
Чи зрозуміло вам, чи як ви бачите, раніше була мета ворога, всі фахівці сходилися на тому, щоб оточити місто Покровськ, зайти з флангів. Чи змінюється тактика і мета ворога?
Вони зараз, ви бачите всі, що е, зупинили ми їх. Е, дуже успішно ми їх зупинили. Це, напевно, вони почали входити з флангів через те, що вперлися, да? Вони в Покровськ вперлися. І тут багато факторів. По-перше, не, не підготовлені до місцевих боїв, до міських боїв. По-друге, нестача живої сили, яку вони дуже втратили під час активних штурмових дій на Покровському напрямку. І по-третє, це вони вже вперлися в Покровськ, їм треба інші якісь методи, іншу тактику. Починають вони різними методами штурмувати. Тому це один із варіантів, які вони спробували, почали обходити з флангів. Трошки в них якийсь був успіх, але знову ж таки, то такий мінімальний. Далі зараз ви бачите, що вони і, і втрати понесли, і ми починаємо свою землю повертати.
Ну, ви кажете про виснаження ворога, а це така оперативна, тактична історія. А й чи спостерігається, можливо, десь там не поряд з вами, а на відстані перегрупування, можливо, підтягування резервів чи накопичення ворога перед якимось раптовим ударом е, в З С У?
Вони нещодавно змінили, змінили війська, тобто там були мотострілецькі війська, зараз механізовані, тобто вони намагаються перекидувати інші війська, думаючи, що в них буде якийсь успіх. І потім вони, коли в них втрати живої сили, вони поповнюють свої резерви, це постійно, не знаю, де вони беруть ці резерви, але в них вони поповнюються. Вони, якщо втрачають під час штурмів декілька штурмових груп, вони знову після цього поповнюють ці резерви і знову відправляють на ці штурми. Тобто в них поки ще є ці резерви. Але в масштабах, щоб прям дуже сильно накопичували там сили і засоби, такого не спостерігається. Ну, поки якось, якось так воно. Зараз більше вони, я так бачу, переходять вже в оборону і вони починають укріпляти свої вже позиції. Тобто штурми штурмами вони проводять, але вони вже починають укріплюватись на тих позиціях, де вони вже зайняли.
А щодо українських сил і спроможностей, я так розумію, якщо вдалося зупинити ворога, то щось покращилося. Раніше було нарікання на нестачу живої сили в Збройних силах України. З цим є якісь покращення зараз, можливо, реформа загалом армії спрацювала. Як ви поясните успіх сил оборони?
Все одно, як не крути, технікою і дронами треба керувати, адже за кожним дроном це людина керує ним. Тому е, поповнення в нас є, і люди, і бажаючі, і мотивовані, вони приєднуються, навіть попри скільки часу вже пройшло, але все одно є люди, які знаходяться в місці, в тому чи іншому підрозділі, особливо в Б П Л А. І зараз багато є можливостей тих, хто хоче йти в війська, вони можуть піти в Б П Л А, адже це саме ефективний зараз напрямок. Напевно, що покращилось в, в збільшилося кількості дронів, це через це в нас успіх, ну, тому що у нас дронів зараз достатньо, але поки що нам треба накопичити і набирати людей, щоб і можна ефективніше і розширювати ці підрозділи наші. Людей треба ще набрати, так.
А є якісь у вас е, збори зараз, чого вам не вистачає, на що ви збираєте?
Знаєте, е, <laughs> повторюсь, на дрони збираємо. Це,
На дрони? Ну, якщо є якісь відкриті зброй, е, збори, я просто глядачам скажу, додамо в опис відео, аби е, посприяти е, вашій бригаді.
да, зараз ми збираємо на, на нічні дрони, до речі. Чому на нічні? Адже м, ворогу не можна давати ні шансу, ні в світло, ні в пору доби.
І вночі вони теж багато пересуваються, вони думають, що це для них буде безпечніше, але для, завдяки нічних дронів ми можемо їх одразу ж виявляти, працювати по укриттям, по бліндажам, по, по всім всім пересуванням, які тільки є, і ми виявляємо. Тому ми зараз збираємо на нічні дрони Мавіки три Т. У нас і на нашій сторінці є збір цей, і, до, до речі, допомагає нам збирати фонд благодійна організація «Лапка Зегі», ну, щоб люди розуміли, що ми це зараз максимально хочемо розширювати і накопичувати силу в цьому напрямку.
А, загальне питання, я розумію, що ви військовий і це не ваша справа коментувати там дипломатичні, геополітичні речі, але так чи інакше, до військових на передовій же новини доходять про те, як Трамп намагається всадити за стіл переговорів Росію, Україну. Що думають, як реагують, чи готуються взагалі на нулі військові до того, що скоро можуть припинитися бойові дії? Чи це видається нереалістичним?
Я скажу відверто, ми як військові, ті люди, які безпосередньо, е, безпосередньо ми тримаємо лінію оборони, всю лінію оборони на всіх напрямках, сили оборони наші. Нам головне, головне, щоб нас підтримували, вірили, і, і ми, ми чуємо, бачимо, але ми на це не так звертаємо уваги, адже наша головна ціль – це зберегти життя наших побратимів хлопців і чим більше знищити і вибити ворога з нашої землі. І якщо ми будемо ще відволіка-, відволікатися під час бойових дій на те, як зараз там думають і вирішують, нам треба думати зараз, на даний момент, надіятись на свої сили, на себе і робити так, щоб, щоб ворог не подумав, що ми розслабились, і вже ми там, ви уявили, що вже там ще, ще трішки і буде перемога. Нам потрібно силою добиватися перемоги.
Дякую, пане Миколо, за розмову. Микола Коваль, начальник прес-служби чотирнадцятої бригади ен ге у «Червона калина». Залишу в описі відео збір для цієї бригади. Тисніть вподобайку під відео, підпишіться, якщо тут вперше, і жваво коментуйте все, що чуєте.